До армії потрапив ще в дві тисячі тринадцятому році. Все дитинство я мріяв стати десантником. І в дві тисячі тринадцятому році я підписав контракт з дев'яносто п'ятою десантно-штурмовою бригадою. Прослужив там до дві тисячі двадцятого року, ну і потім вже пішов в Національну гвардію України. В молодості хотілося там В Д В С, там значки, патрони. Якби, не знаю, таке не було виховання, мабуть, батьків. І тому, ну, десанти, то якби настоящі там мужчини, і хотілося чомусь, чомусь туди іменно хотілося. Я розпочинав з обично там командира взвода. В дев'яносто п'ятій бригаді я був е, головним сержантом взвода вогневої підтримки. Як сюди прийшов, був головним сержантом е, патрульного взводу і потім став командиром взводу. І з самих початок, із, з перших, виходить, боїв бригади я ні одну берку не пропустив. Спочатку я був в ролі піхоти, потім в ролі командира. І так, так. І за це і нагороджували, за бої, які ми виконували, задачі, які нам ставили, ми їх виконували в повному обсязі. До двадцять другого року я брав активну участь в боях, на, був на рейді дев'яносто п'ятої бригади в тил ворога, який вважається самим, самим довшим рейдом. Ну і в всіх боях почти що виконувала бригада, я залучався. А з відношення до армії, як ми як з тринадцятого року в мене не помінялося. Я хочу служити і далі буду продовжувати. Основні завдання – це оборона нашої держави. І саме найважче – це те, що на даний момент дуже не вистачає людей. Вся проблема тільки в людях. Ми би вже давно би вигнали російських загарбників з нашої території, якщо у нас було більше б людей. Ну, вони повинні розуміти, що якщо вони не прийдуть до війська, то Росія прийде до них, їм це не сподобається і, і буде тільки гірше, тим, що вони зараз там відсиджуються вдома, не ходять, не призиваються. Від, від того, що вони відсидяться вдома, нічого не зміниться, просто війна прийде і до них додому. Ну, не на самі цікаві і важливі ситуації, коли отримав поранення, тоді було саме найекстремальніше. До повномасштабної війни це було на рейді, коли ми заїхали, під час рейду заїхали в місце, яке було повністю окуповане біля кордону з Росією, і там вступили в бій з противником. Противника було набагато більше, ніж нас, а у нас був один екіпаж Б Т Р, і нам вийшло вийти звідти з того місця, але багато я, в частності, і багато моїх побратимів отримали поранення. А вже під час повномасштабної війни це, мабуть, теж коли отримав поранення, коли ми в Кремінському лісі Ми закріплялися на нових позиціях, і противник пішов на нас штурмом, і тож отримав поранення, і були такі самі визначні бої. Іменно Кам'янський ліс, там дуже багато хлопців залишилось, на жаль. За весь час війни це були не самі найлегші бої, тому що тоді, коли ми були там, то там не було такої великої кількості F P V, дронів, там був один-два дрона, більше було піхоти. І піхота була доволі різна, ну, набагато менше підготовлена, ніж зараз. Зараз піхота Росії більш підготовлена. Тоді вони були там, могли навіть в спортивних костюмах бігати, а зараз більш мотивовані, на жаль. Ну, Кремінський ліс, для, я думаю, для нашої бригади був самий, самий найлегший, типу, період, коли ми там були. На даний момент бої набагато, типу, жорсткіші і набагато кривавіші. В, в підрозділі якби дружні відносини, там немає там якоїсь сильної уставщини, щоб дружні, дуже дружні, і хлопці ті, які довше служать, допомагають, і командири їм допомагають. Тобто боятися там нема чого, вас всьому научать, якщо ви приходите тільки от до нас бригада, всьому научать, все покажуть і будуть до вас дружньо відноситись.